Сергій Руденко готовий долучитися вже до нашого марафону, шеф-редактор сайту «Еспресо». Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Аню, доброго ранку і вітаю ваших глядачів.
Доброго ранку і вам. Не знаю, Сергію, чи ви дивитесь наші стріми з-під стін Києво-Печерської лаври, але дуже багато українців їх дивляться, тому ми продовжуємо це робити. Як ви оцінюєте загалом ситуацію на території заповідника і як ви вважаєте, хто нарешті може поставити крапку в цій такій сумній, сумній історії?
Аню, в цій історії останню крапку має поставити все-таки влада, тому що влада має показати місце московським попам, а це місце не в Києво-Печерській лаврі. Якщо вже є рішення про розірвання договору про оренду приміщень в Києво-Печерській лаврі, то московські монахи мають виїхати з лаври. І чим далі, чим далі, і чим більше вони там будуть сидіти, тим більше весь світ і Україна в тому числі будуть спостерігати за тим, що влада не, нічого не може з ними зробити. І це, мабуть, найганебніше, що є, бо дає впевненість московським попам, що вони можуть себе почувати абсолютно спокійно на території української держави, і не лише в Києво-Печерській лаврі, а в Почаївській лаврі та в інших приходах Московського патріархату. І насправді це є достатньо небезпечна штука під час війни, коли ворожа церква почуває себе як вдома, продовжує, вірніше, почувати себе як вдома. двадцять дев'ятого березня Московська церква мала виїхати з території Києво-Печерської лаври. Монахи мали звідти забрати всі свої речі і переїхати в якесь інше місце. Ми бачимо зараз, що вони хороводять, і дуже багато прихожан цієї церкви, а точніше секти, перебувають або біля лаври, або на території лаври. Хоча здавалося, що після того, як Шевченківський районний суд посадить під нічний домашній арешт Павла Лебідя, у народі якого називають Пашою Мерседесом, це все закінчиться. На жаль, це не закінчується, і мені здається, що пік цього протистояння буде на Великдень, тобто буквально за кілька днів, оскільки філія Російської православної церкви продовжує вважати себе господарем Києво-Печерської лаври, і зрозуміло, що на Великдень дуже багато прийдуть прихожан, які завжди ходили до московських попів, і не дай Боже там якась буде провокація з боку Російської Федерації, а це цілком може бути для того, аби створити внутрішній фронт в Україні напередодні нашого контрнаступу. Тому я розглядаю цю ситуацію як критичну і як таку, яка потребує демонстрації влади в Україні нинішньою владою, даруйте за цю тавтологію.
Угу. Пане Сергію, ну чи не вважаєте ви, що ну, якби була політична воля, то цю би церкву в Україні давно заборонили. Але, вочевидь, цієї політичної волі досі немає. Чи не пов'язано це з тим, що багато представників влади, це так я собі припускаю, можуть, е, ну, по-перше, вони розуміють, що ця тема така чутлива і дражлива для нашого суспільства, так, ось скільки років це, цього не вдавалося зробити. А по-друге ж, дуже багато є і прихильників У П Ц М П серед представників влади.
Для мене взагалі, Аню, дуже велика загадка, чому люди продовжують ходити в цю церкву, при тому, що відбувається, ну, як мінімум, останній рік. Тому що абсолютно очевидно, що це є московська церква, це церква, яка керується з Кремля, це церква, яка керується з Російської православної церкви, і жодні там розмови про якусь автономію чи про якусь окремішність від Російської церкви взагалі про це мови не може йти. Тому чому влада, частина влади продовжує толерувати Московську церкву, я можу припустити, бо ця церква має, продовжує мати вплив на вірян, причому дуже-дуже широко і дуже великим приходом, який є в Україні. Це тисячі парафій, які підкоряються цій церкві і які входять в, в філію Російської православної церкви, хоча вона тут називається Українська православна церква. Вона ніяка не українська, вона ніяка не православна і тим паче вона ніяка церква. Це секта Гундяєва, яка продовжує існувати в Україні. Зазвичай під час виборів, чи то парламентських, чи то президентських, церква завжди використовувалася як елемент агітації, пропаганди. І недаремно ж Павло Лебідь у суді, коли йому призначали домашній нічний арешт, говорив про те, що практично всі президенти, чи там частина президентів так точно в Україні приходило в статусі кандидатів і просили благословіння, і він благословляв їх на вибори. І мені здається, що от бажання все-таки представників влади подобатись цим вірянам і розраховувати на їхні голоси, і абсолютно чіткий розрахунок заборонити цю московську церкву в Україні, оці от два поняття несумісні. Тобто, якщо ми вже визначаємо, що частина священників цієї церкви мають російські паспорти десь там під рясами, якщо ми визначаємо, що один із керівників цієї церкви, як мінімум Павло Лебідь, є людиною, яка заперечує збройну агресію Російської Федерації проти України. Якщо ми бачимо, що частина священників на сході та півдні України стали відвертими колаборантами і перейшли на сторону росіян, а, скажімо так, деякі парафії повністю підтримали агресію, збройну агресію Росії проти України, то ми маємо зрозуміти, чи, чи потрібен нам такий троянський кінь всередині країни, який в будь-який момент, в будь-який момент може бути використаний російськими спецслужбами.
Угу. Як ви вважаєте, пане Сергію, ось ця категорія громадян, які українців, які серед нас, які досі ходять до Української церкви Московського патріархату, вони насправді настільки просякнуті ось цією пропагандою російської церкви, чи це просто люди, які не хочуть, знаєте, вчити історію, розуміти, що відбувається? Як ви вважаєте, хто ці люди?
Є частина людей, які не хочуть міняти звичку. Ну, наприклад, біля мене є там церква Святої Ольги, от я буду ходити в цю церкву, бо я завжди туди ходив, там святи Пасхи, і на будь-які свята завжди ходжу в ту церкву, вона зручна біля мене. Чи це є церква російська чи там московського патріархату, я думаю, якнайменше. Це одна категорія людей. Друга категорія людей, яка є агресивною, і ту категорію людей, які ви показуєте в своїх стрімах, я дивлюся ваші стріми щоденні з під Києво-Печерської лаври, є агресивні люди, які вважають, що всі церкви, окрім У П Ц, це є бісовщина, і взагалі незрозуміло, що за церкви, як вони були створені, яким там створені, чи то Порошенком вони вважають, чи Кравчуком, чи Кучмою, чи ще називають різні прізвища президентів, що, мовляв, це не церква, а це утворення, умовно кажучи, вони не визнають нічого, окрім цієї московської церкви. І, очевидно, є третя категорія людей, які б хотіли, щоб біля них була Українська Православна церква України, але вони не знають, який спосіб цю ситуацію змінити. Ті історії, які ми бачили упродовж останніх кількох днів у Львові, у Хмельницькому, в Кам'янець-Подільському, у Тернополі, коли, коли цілі громади переходили і писали заяви про перехід е, приходів з Української православної церкви в Православну церкву України. Мені здається, цей гарний початок, і він дуже схожий на Ленінопад. Колись дуже багато пам'ятників Леніну стояло у різних містах українських і селах, але як тільки впав Ленін там на Бессарабській площі в дві тисячі тринадцятому році, звалили його, одразу почався цей ленінопад. Мені здається, що ми є свідками того, як в Україні теж відбудеться оцей, це падіння Української православної церкви, бо ці церкви так само будуть зникати, ну, цей принцип доміно, коли, наприклад, з західних областей це почнеться і докотиться аж до нашої рідної Сумщини, де, до речі, московський патріархат має доволі міцні позиції, і, ну, наскільки я знаю, там не так багато парафій Православної церкви України, що мене теж завжди дивує і щиро приводить в якийсь такий стан незрозумілий, бо Сумщина показала рік тому, що це все-таки українська територія, і що там люди народжені від козаків, від потомків козаків, і ніколи ніхто туди не допустить росіян.
Угу. Угу. Угу.
Ну от, а російську церкву люди там чомусь толерують. І для мене це загадка дотепер.
Для мене також. Добре, що ми з вами, Сергію, кожну нашу розмову у прямому ефірі закручуємо в наш рідний регіон, в Сумщину. Дякую вам за цю розмову.
Ну,
Сергій Руденко був з нами на зв'язку, шеф-редактор сайту «Еспресо».